Що стосується подій, які відбувалися вчора, відбуваються зараз на вулиці Грушевського у Києві, то станом на цю годину ситуація є контрольованою. Міліція утримується від активних дій, хоча потрібно розуміти, що за законом має повне право застосувати силу, це регламентує закон України про міліцію. Що стосується нанесених правопорушниками збитків, то спалено фактично шість одиниць техніки, це чотири автобуси правоохоронних і два спецавтомобіля ЗИЛ, і збитки становлять близько трьох мільйонів гривень. Крім того, фактично спалена каса біля входу до стадіону Лобановського, пошкоджено фасад, фасад, використовуються і огорожі, і фактично вийнята вся бруківка, яку кидали у бік правоохоронців, тобто фактично збитки будуть значні. Крім того, у нас вже є інформація про те, що звернулося за медичною допомогою близько ста працівників міліції, військовослужбовців внутрішніх військ, шістдесят один госпіталізовано, у тому числі з важкими травмами, тому що, зокрема, ті два працівники міліції, які фактично захопили правопорушника, одного відтягнули до будинку профспілок і там знущалися з нього, били іншого на Майдан, така ж ситуація. Вони звільнені, зараз госпіталізовані, у них тяжкі травми, і перший з них знаходиться у важкому шоковому стані. Ми вже затримали більше двадцяти осіб, дев'ять з них затримані процесуально, тобто у рамках того кримінального провадження, яке було розпочато вчора за двісті дев'яносто четвертою статтею Кримінального кодексу України, це масові заворушення, ми з'ясовуємо особи, встановлюємо, хто ці люди, ми маємо там і представників політичних партій, ми маємо там раніше засуджених осіб, зокрема, один чоловік тринадцять років відсидів за умисне вбивство. Зараз поступає інформація від Департаменту громадської безпеки, що на Майдані деякі народні депутати фактично озброюють так звані загони самооборони, видають їм палиці дерев'яні з металевими наконечниками. І ми звертаємось до громадян не піддаватися на ці заклики, тому що народні депутати мають недоторканність, вони кримінальної відповідальності можуть уникнути, а громадянам звичайним доведеться відповідати за законом. Ми перевіряємо інформацію, яка з'являється у засобах масової інформації, в мережі інтернет стосовно інцидента якоби побиття оголених якихось чоловіків. Також ми цю інформацію перевіряємо, хоча ми не маємо повідомлень і заяв ні від потерпілих, ні від інших осіб. Зараз інформація це не підтверджується, що працівники міліції якоби приймали участь у цьому, і, можливо, це просто провокація для того, щоб дискредитувати правоохоронні органи. Що стосується іншої інформації про затримання осіб різної категорії, зокрема і журналістів, то ми ще раз звертаємо увагу на те, що ми затримуємо активних учасників правопорушень. Хто ці люди, для нас ми їх не розподіляємо на якісь професії або політичне вподобання. Якщо людина вчиняє правопорушення, людина, зрозуміло, затримується, після чого з'ясовується ступінь її участі у цих заворушеннях, і відповідно або це буде адміністративна відповідальність, або це буде кримінальна відповідальність, все буде з'ясовувати вже правоохоронні органи.